Ні для кого не секрет, що з 2022 року Північна Корея з Росією дуже, як то кажуть, поручкалися, зблизилися і пішли на безпрецедентне військове зближення, так як заявив колись Путін у своєму інтерв'ю. Що цікаво, історично, в 90-х, ще коли це було СРСР, вже його на таких ще останніх роках життя, передавало КНДР деякі зразки озброєння і навчало їхніх офіцерів. І нині РФ готова в обхід санкцій допомагати модернізувати армію Кіма. Чому це доведений і доконаний факт? Тому що на це вказує, по-перше, військово-технічне співробітництво. Вони ж підписали, як в них там називається, меморандум чи договір про це співробітництво. Потім Москва фактично гарантує безпеку КНДР. Вони ж всілякими способами там підписують пакети взаємодопомоги і всього іншого. І ми це бачимо військовими, якими завалена Курщина, КНДРівськими мається на увазі.